Они стоят. Вот, сука, блядь, лагерь нахуй.
Хуйня.
Доброго дня вам.
Добрий.
Старший сержант міліції Антоняк. Ті документи в наявності.
Причина зупинки суть скоєння правопорушення.
Пункт правил 12.4 статті 122 частини перевищення швидкості населеного пункту більше ніж 20 км на годину. Рухалися 99, при обмеженні 60. Є фото, відеофіксація.
Показуй.
Іванович, ходіть, покажіть, будь ласка, чоловіку.
Посвідчення ваше можна?
Так, будь ласка.
Добрий день вам.
Добре.
Моє прізвище Чміло.
Будь ласка.
Антоняк Ілля Васильович. До якого дійсно?
До 17 року.
Не видно.
Там пише.
Так де видно? 17, ладно.
Покажіть, будь ласка.
Номер побачити можна?
Ну, бачите нам?
Ні, не видно, відблискує.
Добре, нам ближче.
Не видно, блистить, поверніть до мене, будь ласка.
Що?
Блистить, не видно, поверніть до мене.
Ну я що зроблю? Я повертаю на вас, я ж від вас не ховаю його.
30 видно. А 698 де?
Видно номер? Видно номер?
30 видно. А решту? Таку чуть-чуть. Добре, покажіть, будь ласка, сертифікат і свідоцтво про повірку. Я справа навіть не бачу, зліва побачив вже.
Я тоже справлюсь, вибачте.
Угу.
Колись я собі думав, коли... Свідоцтво про повірку. Державний повірник. А номер можна звірити?
Дай трукан мені, пожалуйста.
І про повірку, а сертифікат?
Дай трукан. Дай.
Експертний висновок — це не сертифікат.
Сертифікат хочете звернутися в ГАІ, вам у мене сертифіката немає.
Це не сертифікат. Ні, ви мені повинні показати, я знаю, чим ви фіксуєте.
Я його не зобов'язаний з собою возити.
Ви повинні мені показати, що це є сертифікований виріб.
Свідоцтво про провірку я вот, пожалуйста. Звіряйте. Звіряйте?
Конечно. 11:47.
Звірю. Добре? Що?
Да? І сертифікат, будь ласка.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Сертифікат, будь ласка.
Пан водій, я сертифікат не буду з собою возити.
Сертифікат, будь ласка, не викликайте відповідального.
Поки людина відповідально. Я відповідально викликати не буду.
Сертифікат, будь ласка, покажіть.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Сертифікат. Експертний висновок не є сертифікатом.
У мене сертифікату немає, я не зобов'язаний.
Ну і все.
Я зобов'язаний з собою возити свідоцтво про провірку.
І сертифікат.
Все. Ні, не зобов'язаний. Де написано, що я зобов'язаний возити?
А де написано, що я повинен?
Що? Ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, будь ласка.
Я пред'явлю, якщо буде на це підстава.
Це є підстава.
Ні, експертний висновок не є сертифікатом.
Перевищення швидкості. Я вам відео показав, пан водій. Будь ласка, я вас прошу.
Ще раз я вам кажу, сертифікат, будь ласка.
Добре, це ваше право. Ви будете пред'являти, чи ви відмовляєтеся пред'явити?
Буду.
Будь ласка, пред'являйте.
На законних вимогах.
Це є законні вимоги.
Сертифікат, будь ласка, покажіть.
Сертифікат, як хочете, звернетеся запросом ГАІ.
Та не як хочете, ви повинні мені показати, що
Я не зобов'язаний вам сертифікат показувати, ще раз кажу.
А чим ви користуєтеся?
Свідоцтво про провірку. Вот.
Ну, і сертифікат, він сертифікований.
Чим ми Ні, конечно. А як?
Де написано, що він сертифікований?
Сертифікований. А де написано, що він не сертифікований?
Наказ 33.
Де написано, що він не сертифікований?
Повинен бути сертифікат і свідоцтво про повірку.
Ні, повинно бути свідоцтво про провірку.
І сертифікат повинен бути.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво.
Сертифікат, будь ласка.
Ну, хоч ви скажете, коли ви пред'явите. Я вам ще раз говорю, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія.
Тоді я показую документ. Сертифікат, будь ласка.
Сертифікат звернеться в ГАІ, вам покаже. Запросом в департамент ГАІ і вам відти пересилають копію.
Ви мені повинні показати сертифікат.
Ні, я не зобов'язаний, я свідоцтво про повірку зобов'язаний. А сертифікат я не зобов'язаний.
Сертифікат, будь ласка.
Добре.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Запитаємо у вашого шефа, чи повинен бути сертифікат, чи ні.
Питай?
Семенюк Олександр Іванович. А у вас нове посвідчення?
Ну що, не бачите?
Можна спереді побачити? Добре. Сертифікат показуйте.
Я вам сказав, що в мене сертифікату не.
Тому що його взагалі немає.
Ну що це? Я грубо помиляюсь.
Ні, я не помиляюсь.
Да.
Ви заявляєте, що є сертифікат на даний прилад?
Да, конечно.
Хорошо, добре. Пан Семенюк, розберемося. Який нам номер машини? Кому наглянь?
0106.
0106. Ви показуєте сертифікат?
Я ж вам сказав, у мене я не буду відповідально викликати.
Викликайте відповідально, у нас конфліктна ситуація виходить.
У мене конфлікт.
Ви вводите мене в оману.
Я вас обману не ввожу.
Вводите мене в оману.
Ні в якому разі.
Як ні в якому разі, якщо ви стверджуєте, що є сертифікат і ви не повинні пред'являти його.
Це ваше право. Конечно.
Чим ви користуєтеся?
А що? А де написано? У мене є свідоцтво про перевірку.
Повірка – це одне, а сертифікат, прилад сертифікований.
А де написано, що я вам повинен сертифікат пред'явити? Скажіть.
А чому ви не показували експертний висновок, якщо я його не...
Я просто взяв автоматично і то, і то взяв.
Ага, автоматично.
Тому що воно стоїть разом. Я можу як пред'являти експертний висновок, так можу не пред'являти.
Експертний висновок я вас не просив.
Ну я вам сказав, департамент ГАІ вам прийшли сертифікат.
Сертифікат, будь ласка, покажіть. Не департамент, ви повинні мати біля себе.
Департамент, я не повинен.
Як це не повинні?
Свідоцтво про перевірку, да.
А посвідчення ви повинні мати коло себе?
А яке посвідчення?
Службове.
У мене є?
Вот. Так само сертифікат, це є практично його службове посвідчення.
Є? Є. У мене є свідоцтво про перевірку.
Та повірка це одне, розумієте? Сертифікат, будь ласка.
Добре. Я вам поясню. Скільки? 10 разів сказав?
Ви вводите мене в оману.
Добре. Це ваше право так говорити. Я поясню.
Що ви пояснили? Що у вас його немає?
Я вам поясню. У мене взагалі нічого немає.
Та його взагалі немає, просто.
Ви так думаєте.
Я не думаю, я знаю.
Добре так думаєте.
Показуйте сертифікат, інспектор.
Я вам поясню.
Я вам теж пояснив.
Я думаю, що проти. Я хіба з вами сварюсь, таке ваше.
А я що з вами сварюсь?
Що? А? Хто дзвонить?
ДТП? А ну.
Це часто таке буває.
Це
Їх викликають тоді.
Він сів за руль? Ні.
постійна тривога, да?
Да. ДТП, наверное.
Я зараз стану, буду теж фарами моргати.
Нагрудний знак чого перевернутий, тут я не бачу.
Ви будете переділати посвідчення?
Буду після того, як пред'явите сертифікат на прилад.
Я вам сказав, що в мене сертифікату не з собою в мене нема.
Ну, які питання до мене тоді? Він повинен бути.
Ні.
Да.
А де написано, що повинен бути сертифікат? Покажіть мені офіційну бумагу, що написано, що прибор, не прибор, пан водій, скажіть, будь ласка, так, добре.
А покажіть, що не повинно. Ви представник закону, так?
Скажіть мені, будь ласка, де написано?
От, покажіть мені, що ви маєте мати експертний висновок. Свідоцтво про повірку, експертний висновок у вас.
Експерт є? Ну.
От. У вас він є.
Є.
Свідоцтво про повірку є, а сертифікат?
Є. Де написано, що він повинен бути сертифікат?
Ну, покажіть мені, що лише експертний висновок і повірка має бути.
Де? Що експерт? А де написано, що сертифікат? От ви хочете бачити, де написано, що сертифікат?
Ви повинні користуватися тільки сертифікованими приладами.
Хто це на сертифіковано, що сказав?
Докажіть мені, я не вірю, що сертифіковані.
Ви не вірите?
Не вірю я.
Добре, вам щасливої дороги, удачі.
Дякую.
А я це вам доведу.
Прошу, що ви сказали?
Кажу, я доведу, що він сертифікований.
Добре.
Хочете побачити? Що у них є сертифікати, хлопці.
Нема у них сертифікатів, нема.
Є, ну що?